Переставайте користуватися цим вібраційним адресом, адреса, да, да, дати, дати взяти, дати взяти, дати взяти, віддати, віддавайте і віддавайтесь. Це щось неймовірне. От я вам ці слова кажу, і я відчуваю в своїй системі структури неймовірний притік енергії, от просто родової енергії, матеріальної енергії. От я відчуваю підняття енергії, да, от такої от кундаліні енергії. Я по, по своєму, по всій, по всій структурі відчуваю, як оця моя щедрість зараз інформаційна повертається до мене притоком енергії, уявляєте? Тобто я нічого ще, ну, ну геть нічого не зробила, але я вам, я вам віддала знання. І хтось із вас вже його забрав, усвідомив і застосував. Тому що тільки в такому випадку я могла відчути оцей обмін, да, що моя система за цю щедрість духовну від, от, от, отримала відразу матеріальну реакцію. Розумієте, це неймовірно.